Тож з нами на зв'язок вийшла мисткиня витинанок Ірина Корчук. Вітання, пані Ірино.
Вітаю.
Раді вас вітати в нашому ефірі і хочемо поговорити про ваше мистецтво. Розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся витинанками і з чого все почалося, і яким чином вам вдалося опанувати, ну, як на мене, таке складне мистецтво?
Вітаю ще раз. Власне, витинанкою я почала займатися з самого дитинства. Навіть не можу сказати, коли це почалось. Напевно, тоді ж, коли я взяла в руки олівець, ручку, пензлик, пластилін. І, власне, з мамою ми це творили. В дитинстві це були сніжинки, які пізніше мене захопили, переросло потім це в інші композиції. Але почалось, власне, зі сніжинок. З мамою і з моїми сестрами.
Ну, сніжинки, пані Ірино, сніжинки всі ми вирізали в дитинстві. От, мені здається, що всі діти вирізали, але не кожен е, от, дійшов до якоїсь майстерності в витинанках.
Так.
Скажіть, це важко навчитися, чи е, потрібно мати якийсь е, мистецький хист, чи навчатися в художній школі, де ви цьому навчалися, чи ви самі все це опанували?
Я маю художню освіту, так. Я навчалася в художній школі Луцькій, а пізніше у Львівській академії мистецтв. Але саме витинанку це якби опанувала самостійно. Починалося справді зі сніжинок, а пізніше в художній школі вирізали якісь е, метелики, квіти. А так вже конкретніше я почала цим займатися десь на четвертому курсі навчання. У нас було таке цікаве завдання в академії створити ексклюзивну книжку в якихось цікавих таких хендмейдних техніках. І хтось робив гравюри, хтось малював олівцем ці ілюстрації. Я згадала за витинанку, подумала, чому б і ні. І вирізала багато облич і цим проілюструвала індійську народну мудрість. Це мені сподобалося і захопило, я з тих пір не полишаю це заняття, і воно, в принципі, постійно присутнє в моєму житті. Це моє основне хобі.
Тобто ви спо... ви спочатку малюєте, а потім витинаєте, так?
Ем, це як коли, в мене немає принципового підходу, але найчастіше це така імпровізація. Я беру просто папір, ножниці і думаю, що ж я хочу вирізати. І починаю різати, а далі в процесі створюються якісь ідеї конкретніші. Хоча іноді я маю вже конкретну ідею, і тоді я роблю так ескіз, і невеликий рисунок, і, і тоді вирізаю.
Пані Ірино, цікаво, чи для витинанок потрібен якийсь особливий папір, чи будь-який вид паперу може підійти?
Насправді для витинанки навіть не обов'язково папір, бо це можна вирізати також і зі шкіри, з тканини. Е, мені подобається тонкий папір, який має такий металічний полиск. Хтось вирізає з цупкого картону. Ну, це дуже індивідуально. Ну, найчастіше це все ж папір. Не, не скажу, щоб це потребувало якогось особливого типу.
Ну і нещодавно ви взяли участь у різдвяному марафоні і е, робили різдвяні витинанки. Е, розкажіть, як це все відбувалося, з чого почалося і е, що в результаті вдалося створити.
Е, почалося це ще, в принципі, минулого року, бо в Інстаграмі я натрапила на таку е, художницю Ларису Камінську, яка оце організувала різдвяний марафон «Наше Різдво Арт». Я тоді не мала часу е, саме намалювати чи вирізати якісь конкретні ілюстрації, і я просто вирішила підтримати її, бо вона мені видалась дуже приємною людиною, цікавою. І я підтримала тим, що виставляла в Інстаграмі вже готові раніше створені ілюстрації. Але вирішила, що неодмінно цього року, наступного року, якщо вона організує, я її теж підтримаю і вже створю щось конкретне для марафону. Ну, от цього року знову була така ситуація, що часу було дуже мало, вона його оголосила чотирнадцятого грудня і двадцять четвертого мало все завершитись. Я не встигала, звісно, бо в кінці року є купа іншої роботи, яку треба завершити. Проте я зраділа, коли марафон продовжили до тридцятого числа, і за п'ять днів я створила ці ілюстрації, поекспериментувала дещо, мені було цікаво і знайшла для себе теж якісь нові підходи. Цікавим було ще конкретне завдання, що це ілюстрації до колядок, а також мусило бути присутнє якесь джерело світла, бо гарно вони так описали, організатори, що має бути світло, що сяє в темряві. Це те, чого нам, напевно, зараз всім бракує, і конкретного світла фізичного, бо ж у всіх виключають світло, і хотілося цього світла додати і настрою. Я обрала зірки, так як в моїй техніці це було найбільш органічно.
Пані Ірино, то зараз наші глядачі мають можливість побачити ваші витинанки. Чи можете розповісти, то це постаті, з яких колядок ви якраз створили таким чином?
Я обрала три колядки. Власне, обрала не найулюбленіші, бо мені соромно зізнатися, я досить маю такі помірні знання в колядках. Я пішла це все шукати в інтернеті і перечитала багато текстів, і ті, до яких мені конкретно придумався якийсь образ, ті я вирішила її взяти. Ну, перша це була «Тиха ніч, ясна ніч». Я зобразила ангелів, які тримають зорю над святим сімейством. Така ідилія сімейна і, і тиша. Мені здалося, що це, власне, про це колядка, про цей такий інтимний момент. Е, інша колядка, от вона мені дуже там подобається словами «Ангели чудяться, віл стоїть, трясеться, осел щось там <laughs> теж робить». Власне, вони цю фразу завжди веселить, і, і я дуже хотіла використати саме їх. Ну, от я взяла, зупинилася на фразі, що ангели чудяться, і вони навколо маленького Ісуса кружляють і, і зачаровано на нього дивляться. А третя, це от вже, власне, мені хотілося зобразити царів, бо це дуже цікаві персонажі і позитивні, які несуть дари Ісусу. І тут вже я шукала конкретно, що ж, що би відповідало саме цій темі. І три славні царі, які прийшли зі Сходу, власне, чудово підійшли.
То загалом скільки ви створили на цей марафон витинанок?
Я створила їх три. Це таким було і завдання, і, і власне, більше би і не встиглося.
Угу.
Ну, все одно, е, чи довго довелося працювати?
Е, над цими витинанками я працювала п'ять днів. Останню створювала вже в останній день марафону, тридцятого числа. Загалом за чотири години від ескізу до кінцевого результату. Це витинанка з царями. Так от, справилась.
Скажіть, а чи багато в Україні майстринь чи майстрів, які займаються витинанками? Чи е, спілкуєтесь ви з ними, чи, можливо, десь в когось щось підглядали, чи це самотужки?
Е, Я, власне, так не товаришую конкретно з майстрами витинанки, але є в нас їх достатньо, також проходять такі фестивалі. Останніми роками, звісно, це все трохи складніше через пандемію і війну. Я надихаюся переважно іншими художниками, які в інших сферах працюють. Не хочеться запозичувати, в тих, хто працює в цій же ж техніці, хочеться створювати щось своє, оригінальне, індивідуальне.
Тобто, як я зрозумів, витинанки – це ваше хобі, а основна робота?
Я є графічним дизайнером, ілюстратором. Але витинанки цього року переросли, власне, з хобі у мій бізнес-проект. В червні я наважилась започаткувати свій бренд з принтами на одязі на основі моїх витинанок. І він потрошки розвивається. Зараз я займаюся процесом реєстрації торгової марки, тож маю надію, що буде успіх і надалі.
А чи можна вже зараз побачити ось саме одяг з вашими витинанками, якщо так, то де?
Ну, на моїх покупцях і на моїй сторінці у Facebook це бренд Корчі. Власне, я зараз теж у, у футболці з власним принтом.
Угу. Там та чудові принти, чудові витинанки.
Тобто, це можна вважати е, хорошим, вдалим поєднанням хобі і роботи, так?
Так, я б сказала, що це ідеальне поєднання. Бо коли робота – це і улюблена справа, то це найкраще. Тоді здається, що ти не працюєш, а просто відпочиваєш або розважаєшся.
Ну, для багатьох, мабуть, мрія, щоб хобі переросло в основну роботу. Вам вдалося це реалізувати. Щиро вітаємо вас з цим.
Так, дякую. Можна сказати, що я щаслива в цьому плані.
Ну і, е, здається, один із китайських імператорів казав, що якщо хочеш в житті нічого не робити, обери улюблену роботу.
Погоджуєтеся?
Так, звичайно. Але нічого не робити, ну, так би не сказала. Якщо хочете, щоб життя було задов... приносило задоволення завжди у всіх сферах, тоді так.
Тож дякуємо вам, пані Ірино, за участь в нашій програмі. Бажаємо вам успіхів в ваших починаннях, в ваших справах. Ну, дійсно будемо сподіватися, що якомога більше українців будуть ходити у одязі від бренду «Корчі».
Хай ваш бізнес-проєкт стане успішним.
Дякую дуже вам. Бажаю вам гарного року і обов'язково, щоб він був кращий за попередній.
Обов'язково переможний рік для нас усіх. Отже, мисткиня витинанок Ірина Корчук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Навзаєм.